Всім привіт! Ви на каналі цей Марія Вибач, і всім дякую, хто писав коментарі під відео. Я ще їх не той не відповідав на них, і сьогодні будемо. Сьогодні ми будемо говорити про коробочку Фрузелок, про яку мені відправила сама фірма Фрузелок через те, що вона дивилася мої відео. І сьогодні ми будемо її розпаковувати.
Скажи, а ти бачив, що я дошила бекстіч і як воно виглядає, як тобі?
Я бачу. Гарно.
Будеш старатися сам робити бекстіч?
Буду.
До речі, цей бекстіч дуже швидко і дуже класно зробився. Гарний? А бантик?
Гарно. Гарно.
Гарний?
Про яке я забув розказати, коли розпаковував.
Ти забув про нього? Ну, буває. Сьогодні будеш дивитися, що тобі Фрузелок прислав на подарунок, як, як юному вишивальникові?
Іменно. Буду.
Будеш знати. Це тобі. Ось ножиці. Як ти думаєш, що там в тебе є?
Набір.
Який набір?
Набір від Фрузелка.
Ну, та ясно, що набір від Фрузелка.
Не знаю, напевно. Ні, навіть гадки немає чесно.
А що би ти хотів? На яку тематику ти би хотів?
Не знаю, просто щось веселе і невелике, щоб довго не вишивалося. Так, я вам першим дам подивитися, що тут у нас. Тут у нас морква.
А ну покажи, що це таке, а?
Та це якісь ці.
Це такі елементи, такі пришивні елементи. Е, морква. Чекай, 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 чекай. Морква, полуничка, що це картопелька, мабуть.
Де покажу?
Перчик.
Е, тут у нас морква, полуничка і оце горіх.
Це горіх?
Ага.
Джулія, чекай. Джулія. Муш.
Перчик.
Он муш. Просто... Марш! Просто там всі овочі. Що би там мав бути горіх?
Або бульба. Я не знаю.
Бульба?
Угу. Напевно. Тут у нас е, візиточка. Дякуємо за замовлення. А ти точно мені Фрузелок відправив?
А хто?
Може, це ти замовила?
Ні, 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 ні.
Окей. У нас набір пташечка. Новинка.
Як тобі така пташечка?
Пташечка. Гарна.
Як ти думаєш, вони з цією пташечкою, що ти хотів вишивати в парі, вони будуть...
Будуть дружити.
Будуть дружити? Вони, скажи, як ти думаєш, це одна серія чи не одна серія?
Я думаю, що...
Почекай. Я думаю, що це у нас та серія тварини.
Угу.
Animal Collection. Так, то відкладаємо. Перший набір. Тут у нас шість кольорів. С, е, можете побачити. У нас тут бекстіч є. І загалом він тут а, білий. Е,
Я думаю, ми там всередині вже можемо подивитися, які там бекстічі. Може бути білий в одну нитку, білий в дві нитки.
угу. І дві голки у нас. І фетр є.
Угу.
І дерев'яна основа. І дерев'яна, дерев'яна основа. <gasps> Маяки! Е, з моря у мене була майстерка, там, де ми малювали камінчики. І вгадайте, що я намалював? Маяк. Якби я міг, я б зараз приніс. Можна принести. На маяку я бачу маяк. Досить такий великий. У нас тут є кораблик, море трошки. І тут у нас буде підставка, як я зрозумів. Ну, типу, буде ставитись як та, як поштова скринька. І цей. О, во! Мама принесла кам- камінчик той, що я малював. Маяк на воді якимось чином. І цей. І тут як воно бики. Та, це магніт ще. І камінчик з моря. Наш кораблик, підставка, дві голки, шістнадцять кольорів, аж цілих шістнадцять.
Угу.
Дерев'яна основа з підставкою і все. Тут. І третій і останній набір — це нас яхта. Нас тут е, на малюнку ми бачимо, типу, е, як вона, дерев'яшку в формі хвиль. У нас є яхта сама, яку ми будемо вишивати. Це у нас дерев'яна основа, п'ять деталів, бо то ще з інших сторон є така сама, напевно. чотирнадцять кольорів, фетри і дві голки.
Що тобі найбільше з цього сподобається?
Маяк.
Будеш вишивати маяк? Так? Як ти думаєш, маяк буде важкий?
Буде. Буде, бо багато кольорів і багато хрестиків на маяку самому.
Ну, але там, дивися, білі, червоні, типу ти все будеш одним.
Ну так. То більше тут просто майже одним кольором багато вишиваєш.
Ти знаєш, що в нас вже є один вишитий маяк від фрузелка?
Де?
Є. А ти знаєш, що в нас е, отакий човник, як тут яхта є, в нас теж є такий човен, і ми його на морі вишивали тоді, чуть, як мама фотографувала, чуть хвиля його не вкрала. Не пам'ятаєш?
Mm-mm.
У двадцять першому році, як ми були на морі. Маленький ти ще був.
Не, не пам'ятаєш?
Я не пам'ятаю.
І ми поставимо, зробимо собі таку полицю в тебе в кімнаті і зробимо таку маяки і кораблики. М? Як тобі ідея?
Гарна ідея. І це все. Я, я би хотів подякувати Фрузелку за ці набори. Я, я ними надихнуся їх виш, вишивати і, і обов'язково це відповім на ваше питання, якщо там є. Дякую.
Так.
Тепер серія відповідає на питання. Нам треба ту Світлану відповісти.
Так, ти знаєш, що, що в тебе вже зібралося трохи людей, які за те, щоб з тебе зняти покарання з тебе зняти.
Я знаю.
Так, як ти це зробив?
Типу, а.
Ну, як ти їх так зачарував, що, що вони...
Ну, я їм розказав історію, вони нас, мене, напевно, пожаліли.
Угу. Отже, пані Ірина Акуленко пише: вітаю! Чудове відео, а Віталік то просто диво, розумашка, голосує за те, щоб з нього зняти покарання якнайшвидше. А взагалі, мама завжди права, бо мама. Марія бажає швиденько завершити свій добу. Дякую, пані Ірино. Так, особливо, особливо сорочки, кажуть.
Дякую.
Будемо ще сорочки шити, а сорочка лежить ось там, ось там вон, жде. Хай, хай лежить, хай лежить, лежить. Пані Олена Рибчак пише: вітання юному вишивальникові.
Все, в мене прізвище є нове, юний вишивальник.
Нехай дитинство буде мирним і щасливим.
Дякую.
Пані Наталя Черняшовська, мабуть. Пане Віталію, вам вітання.
<laughs> Вітання.
Я за зняття покарання, але висновки мають бути зроблені. Ти зробив висновки?
Давно зробив.
Так.
Першу ніч, коли плакав в подушку.
Гарного і е, натхнення тобі і гарного літа.
Дякую.
Тетяна Кондрик пише: дитина чудо. Дитина чудо, поправ собі тако нім трошки на голові, бо вже засвітився.
Ні?
Е, скринька поштова осіння також, тож до осені і вишиється.
То що таке?
Дякую вам за все. Е, пані Тетяна голосує, щоб я вишивала піони від мережки.
Правильно.
Так. Іринка Українка. Ваш Віталік зробив мій день.
Єпі!
Е, також дівчатка чекають е, майстер-клас по зубцюванню, що обов'язково треба зробити, і щоб ти мені в цей момент не заважав. Добре?
Угу.
Оксі пише, скоро Віталій підросте і вишиє всі запаси Dimensions. <laughs> Ти знаєш таке Dimensions?
Це, це, е, це фірма як.
Це фірма тих е, ниток ді ем сі. Чи то не то?
<laughs> Трошки не то. ді ем сі це ді ем сі, це нитки ді ем сі, а Dimensions це ось е, вони роблять отакі набори, вони, звичайно, мають свої.
А що? А, на тканинах завжди.
Та, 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 на тканинах.
А фрузелок що на тих?
Вишива. Тоже фрузелок має на тканинах.
А.
Е, пані Галина Боруцька пише юному вишивальниці похвала молодчинка.
Я як? Дякую.
Наталя Мужицька, знаєш таку?
Чи то з Житомира?
З Житомира, так. Пише, о, пане Віталію, ви молодець, що у вас?
Чому мене всі пан називають?
Кажуть, що питає пані Наталя, чи то у вас спадкове, то що ви вишиваєте. Це, це спадкове, так?
Так. Бо я продовжую український рід і я не забуваю про українську на, е, національну вишивку, бо скоро всі забудуть вишивати.
Угу. Ех, е, Олеся Олеся пише. Е, дякую за відео.
Олеся, Олеся?
Ну, такий нік в людині. Мене приємно здивував юний вишивальник Віталій. Сподіваюся, що це захоплення не минеться, не буде тимчасовим. Віталику варто знати, що є дуже багато чоловіків, майстрів народної вишивки.
Я це знаю.
Бажаю тобі творчого натхнення, вчися вишивати в своєї мами, вона в тебе чудова майстриня. Боже, дуже дякую. Навчайся вишивці в різних техніках, хай мама познайомить тебе з чудовою людиною, з Юрієм Мельничуком, який зараз мешкає у Львові. В нас Віталік вже має фотографію з паном Юрієм Мельничуком, просто він тоді був ще юним, і я не знаю, чи він пам'ятає, чи не пам'ятає. Ну, якщо я зараз...
Щось таке пам'ятаю.
Е...
Ми були в там, був майданчик, була велика будівля, кучу дівчат, і там був чувак, він ніби був лисим, як я не помиляю.
Та. Ні, <laughs> він не, ні, то він не був лисим.
І він там щось про вишиванки, поки я собі сидів і нудився.
Та, та, та. Я вставлю, вставлю фотографію, обов'язково підпишу рік, коли це було. Розумію, що канікули хочеться проводити у прогулянках на велосипеді з друзями, особливо сьогодні. Ми сьогодні можемо проводити е, на човнах, на човнах ми сьогодні плаваємо, але канікули – це ще той період, коли можна навчитися чомусь новому, чудовому і, можливо, вишивання стане твоїм новим захопленням, приноситиме тобі чимало радості та щастя, успіхів тобі у всіх твоїх починаннях.
Дякую.
Нас просто е, Віталік вже давно шиє, е, пробував бісером, але все ж таки бісер на дерев'яних заготівках треба трошки притримувати, йому ще поки, поки це не вдається. Пані Вікторія пише, без гаджетів діти стають схожі на дітей. Ти зрозумів, до чого це? Ну, ми з тобою на тему гаджетів дуже часто спілкуємося, ну і бачиш, допитливість, слухняні, непосидючі. Саме так, вчора вечір їде моя дитина, дощ падає, а він на велосипеді їде від друга додому. Ну це приємне дитинство, це, повір, ти це будеш згадувати набагато краще, аніж о, а я там якусь ігрушку там пошпіляв. Розумієш, чи мультик, який подивився і вже і забув.
Про той мульт, про того мультика. Пані Тетяна пише: чудовий вишивальник, я за закінчення піонів від мережки. Пані Тетяно, вам велике вітання. Вишивальник у всій красі. Я шию піони. Пані Світлана пише: доброго дня, дорогі мої вибач. Дякую за відповіді від Віталія. Поки слухала його, збігло моє клубнічне вареничко. Ти бачиш, як то буває? Пані Оксана пише: обожнюю ваші відео. Віталій вогонь. Я за піони від мережки, шкода, що така краса вже розпочата і сумує в забутті. Пані Оксано, вона не сумує, ми її вже дістали, вже роз...
Розпакувала.
Ми її розпакували, повісили на станочок, ми її вже балуємо, пестимо і вишиваємо. Життєйське в'язання називається канал, я так розумію, що пані має канал про в'язання, але дивилася тебе. Які ви милі. А скільки Віталіку років?
Одинадцять.
одинадцять нам років. Не нам, Віталіку, перепрошую.
Там що?
Оксана Буханевич пише: пані Марія, ваш пан Віталій чудо. Ти, я не знаю, що це тебе за така харизма? Чим ти тут, тут очима стріляєш? Чи що, що це ти таке робиш? Чи ти своїми тими віями?
Ой, я своєю красотою надихаю людей.
Красотою? Такий позитивний, вам всім натхнення, тихих ночей і завершень. Е, я тобі скажу, хотіла тобі розповісти людям, коли ти народився, в тебе були такі вії, ти, в нього і зараз такі вії величезні, але в нього були такі вії, що позаверталися всередину в очі, і він, коли оце собі очі тер, вічно ті вії е, залазили в очі. Це було... Зараз вони якось... А, окуляри. <laughs> Ну, то вже все.
Все.
Ні-ні.
Чи там сімсот повідомлень?
Юролечко. Я сподіваюся, я правильно прочитала. Е, голоси за завершення розпочатих піонів, включення з Віталіком робіть надалі. Розумашка таки шкода, що наказаний. Може, дійсно зробіть йому <laughs> строк покарання, е, зменшіть йому строк покарання, файний хлопака. Ну, е, зразу вам скажу, ти дивишся мультики? Е, там з друзями онлайн бавишся? Бачите, не все так погано у нашому домі, просто...
Коли я включаю своє майстерство погорілого театру, тоді вони дозволяють мені.
Ага, погоріло актора, актора з погорілого театру, так?
Угу.
Пані Лілія Клименко пише палаючому серця великий привіт. Пані Яна пише: із задоволенням подивилась чергове відео юному вишивальнику натхнення та нових звершень. Скажи мені, будь ласка, то ти зараз вирішив, що ти будеш... Е...
Вишивати?
Та.
Це очевидно. Маяк.
Добре. Пише пані Марія. Відпустіть Віталіка гулять. Скринька вишиється ще до осені далеко. Дівчатка, він аби йшов гуляти. Хто його закрив? Ніхто його не закрив. Сидів якось друзі всі, одні в таборах, інші не в таборах, треті в бабусів, дідусів. А він замість того просто, щоб проводити час в... Де? В комп'ютері, так? То він трошки вишивав. Але він, він знаєте, що зробив? Він зробив дуже хитро. Він зробив так, як робить кожна вишивальниця. Кожна вишивальниця, коли вишиває, вона А. Дивиться телевізор, ну як слухає, так? Б. Слухає аудіокнижку. Що зробив Віталік? Мама, я буду вишивати.
І буду дивитися аніме.
І включив собі на телевізорі ці свої мультики. От.
А що ніхто не, не забороняв? Я хитро зробив.
Ну.
Бачите, у вишивальника голова на плечах є.
Пані Наталя Мужицька. Ти знаєш таку?
З Києва!
Дубль два, та та сама з Житомира.
Ага!
Пише. Я ніколи не вишивала на дерев'яшках. Якби то пан Віталій міг дати невеличкий майстер-клас. Скажи, чи ти це зробиш не обов'язково в цьому відео.
Зроблю.
Все. Пані Наталя, ви почули?
Легенько це, це дуже легко.
Це дуже легко?
Коли я поїду в Житомир на день народження, я візьму набір і покажу.
Угу.
Ні, ну що? Нема?
Нічого.
Хочете морквочку з'їсти?
Пише Лілія Клименко. Я задавала запитання на рахунок, що мені вишивати, брати щось нове, оці коралові піони від Dimensions, чи взяти оті старі піони, що в мене були розпочаті. І пані Лілія Клименко пише, давайте підемо по словах Віталія, треба закінчувати почати.
Правильно.
Пані Ксенія пише, маю питання до вишивальника. З якого віку ти почав вишивати та яким сюжетам та технікам вишивки та матеріалів надаєш перевагу?
Почав я вишивати з ніби восьми років, коли я ще був ніби в початковій школі. Ем, це я почав вишивати Тараса Шевченка, який я потім віддав в вже середній школі вчитися з української мови. Во, так. Тільки так.
Дідусь нам перебив, дідусь позвонив, бо в нас сьогодні повіні, в нас в селі річка збоку біля хати, недалеко, вона, правда, глибока, але були моменти, що вона виходила з берегів, і нас до брами два метри вже була вода. То щойно дідусь дзвонив, то казав, що вже знову рівно з берегами вся вода.
І не знаємо, чи що буде далі, тому що ніби обіцяють нам вже, зараз у нас перша година дня, а обіцяють дощ тільки до восьмої, але світла нема, ну, нічого. Ми саме з цим ми справитися зовсім ніяк не можемо. З іншою бідою, яка в нас є в нашій країні, справитися ми можемо. Це є не забувати про донати і обов'язково підтримувати наших військових. Так, нас перебило, це було питання про з якого віку ти починав вишивати, так?
Так, так.
Ну,
Я почала вишивати з восьми років, як я не помиляюся. І моя перша робота це ніби був Тарас, е, Тарас Шевченко.
хіба? А перед Тарасом Шевченком що, нічого не було? Було.
Що?
Я не пам'ятаю, але ти постійно щось сидів того. А, пам'ятаєш, ти вишивав цей е, ялинкову іграшку в школу, початкову школу ти носив. Я правда забула, що це таке було, але ти щось сидів вишивав.
А.
А я оформляла тобі, пам'ятаєш, ми Марії Василівні подарили?
Та-та-та-та-та-та, пам'ятаю, пам'ятаю, але... Все, буде, буде лежати, коротше.
Ну, одним словом, е,
А, це була сова! Це була ніби сова, яке...
сова, ти вишивав її нитками на тканині.
Та. Ти та, на тканині, пам'ятаю, я вишивав. Це була така іграшка, от десь от такого розміру.
Угу.
В неї була ниточка, щоб повісити на ялинку. І це ніби була моя вже перша робота. Друга робота це моя була вчителька з того. Вчителька з гуртка по малюванню подарила пінгвінів з відерцем.
Угу. Угу.
І це також була на тканині, вона ніби в мене ще досі та робота є, не закінчена.
Я навіть не знаю, де вона є.
Е, я знаю, де вона є, в моїх поличках.
Угу. Ага, там в твоїх поличках чорт голову зломить. Ну-ну.
Е, цей, і вже потім був Тарас Шевченко, якого я типу шив, шив, потім десь зробив помилку, і я просто одного вечора забув вишивати, і все, у мене пішла система ламатися. Потім в мене була подарунок для того, для вчительки е, початкової школи.
Угу.
Це було сердечко укра... це українське. Потім, я пам'ятаю, мама в четвертому класі приходила до мене до школи, даючи майстер-клас нашому класу по вишиванню. Це, напевно, найкращий момент школи початкової. Це і потім, і вже в старшій школі я почав вишивати, та, довишивав Тараса Шевченка, щоб подарувати вчительці з Укр. І потім зараз, потім була поштова скринька.
Мені здається, поштова скринька була найшвидше. Ти якось її так...
Mm.
Це, напевно, всі ті мультики на телевізорі, вони так, так?
На мене один такий на, на, на.
Вплинули так.
Потім я хотів після поштової скриньки вишивати оце.
Але перехотів.
Ти не перехотів, ти поїхав на море.
Іменно.
Ну.
Принесе оцей камінчик.
Ти ще привіз воду солену?
Угу, яка там досі стоїть.
Ну.
Я казав тобі, що вона знадобиться, коли я був тільки недавно хворів.
Угу. Але тебе сюрприз чекав, так?
Іменно. То я вирішив вишивати маяк. Дякую всім, хто написав коментарі під минулим моїм відео. І я, е, цей, я був дуже веселим відповідаючи них, я деколи сміявся і деколи багато чого розказував. Тож, дякую всім, хто написав. Я вас всіх гарно обнімаю. Тепер переходимо до е, третьої частини відео мого розпаковки маяка, яку я буду вишивати.
Збоку, Віталік, збоку. То якби був кінець світу, то...
А тепер послухайте, як вона відкривається. Оце, оце звук нової роботи. Маяк. Ту-ту-ру-ту-ду. Схемку, яку я не можу вам показати, на жаль. ку ар код, який я закрию пальцем. У нас тут є сх... У нас тут є схеми, символи і так далі. У нас тут є якась схемка, викладна нитка.
То таке як бекстіч, але трошки не таке.
Так, у нас тут шістнадцять кольорів, як я вже казав.
Як тобі ниточки? Кольори, як тобі?
Файні, і пахнуть файно. У нас от така, от така, це як вона дерев'яна основа.
А давай порівняй з скринькою. Та не така вже вона і більша, чуть-чуть більша.
Чуть-чуть прям.
Ну, добре, в два рази більша.
Ну десь, ні, десь одна, один і п'ять. один і п'ять.
Ну, в пів... ну добре, в півтора.
У нас дві голки тут і якась ниточка.
Ну, це, мабуть,
Це, напевно, дайте глянути. А, це тут, там, де яхти ці, тут є такі ниточки. Е, як вона? Я забув, канати. І це для них буде використовувати. У нас отака фетра, яка буде отак чіплятися. У нас підставочка є. Перевіримо, чи вона запихається. Запихнулася і тримає.
можна, знаєш, що написати? Написати на тій дерев'яній підставочці, написати літо двадцять двадцять п'ять. Як ти завершиш.
Можна.
Правда, і будеш мати згадку, що це ти вишивав влітку двадцять п'ятого року.
Ага. Ниточки. І що, а чому вони деревом пахнуть?
Гарні?
Через то?
Ну, ну.
Файно.
Знаєш що, мам?
М.
Мені подобаються набори фрузелка.
Чим?
Я не знаю, в них так багато ниточок, але коли ти просто вишиваєш, тебе ніби затягує цей в нього, і ти хочеш більше, більше вишивати.
Угу. А як тобі їхні заготовки? Тобі подобається, що вони пахнуть деревом?
Дуже.
Так? Добре.
Дуже люблю.
Все тоді, гарної тобі роботи.
На здоров'я.
Я сподіваюся, друзі, вам зайшов трошки такий формат відео, тому що він дуже хотів окреме відео, своє відео.
Щоб це буде окремо, я думаю, це буде якийсь щоденник вишивальниці.
Ні? <laughs> Так, і е, він казав, мама, а що там писали, а що там писали? Дитина дуже любить, коли його хвалять, коли е, кажуть, який він гарний. Ви знаєте, е, наші діти зараз живуть в такий час, що, мені здається, їх треба... М?
Все підряд.
Їх треба е, любити, їх треба хвалити, їм треба допомагати, їм треба підставляти плече, тому що дуже прикро, що своє дитинство вони проводять в такий час. Але ми стараємося, правда?
Правда.
Посмішка має бути на обличчі, ми будемо вчитися, ми будемо працювати, старатися, та, і будемо і до перемоги.
Старатися, працювати і до перемоги.
Так, саме так. Все. Щиро вам дякую. З вами був пан Віталій Вибач. І це було його окреме відео. Дуже дякую всім, хто підтримав його. Йому це було надзвичайно приємно. Він, правда, в мене трошки такий інколи буває скромненький. Але обов'язково підписуйтеся на канал і слідкуйте за його.
У мене взагалі окремий канал, де там сотні підписників за секунду буде.
І, слідку... і слідкуйте за його просуваннями е, маяка від Фрузелка. До речі, при нагоді хотіла би сказати вам, подивіться на новиночки, вийшли гарні новинки, новинки на Фрузелку сайті, та?
На фрузелку сайті. Фрузелок, фрузелок крапка ком, напевно.
Ком, і певне ще ю ей в кінці.
Йо.
Скажу, що маяк, човник і пташка – це є новинки, крім того, що є інші новинки, тому давайте будемо підтримувати нашого українського виробника. Ну і, звісно, якщо у вас є діти, спробуйте їх залучити до такої роботи, бо це є моторика рук, це є якесь зосередження, це є якесь натхнення, коли робота вже завершена. Мені інколи здається, що все ж таки, що?
Я пробую зрозуміти. Де тут пише скільки хрестиків?
<laughs> Треба їх е, Відтягувати трошки від тих гаджетів, тому що дійсно, як, як пис...
І затягувати до вишивання.
не обов'язково до вишивання, як писали в коментарях, що коли забрати у дітей гаджети, діти стають схожими на дітей.
На дітей.
Тому всім дякую за ваш приділений час, за перегляд.
Перегляд.
Побачимося вже в наступному відео.
Па-па! Ви були на каналі Вибач Марія.
<laughs> Божечки, все, папулечки.
Па-па!